Іспанські вчителі реально в шоці від українських дітей. Приходжу я до класного керівника в іспанську школу, щоб поговорити, як там навчання мого сина, чи потрібна йому допомога з вивченням іспанської. А мешкаємо ми вже третій рік в Торрев'єсі, і в класі з моїм сином навчається семеро українців, а є класи, де і дев'ятеро, і десятеро українських дітей. І тут мені вчитель видає, що українські діти найсильніші в класі, що у них найкращі оцінки — це 9-10 балів з усіх предметів, а тут 10-бальна система оцінювання в Іспанії. І каже, що моєму синові жоден репетитор не потрібен з вивчення іспанської, тому що він найкращий в класі і знає навіть краще, ніж носії мови. Як так може бути? А також ще одна історія. Наш український хлопчик, він ходить до старшої школи, йому майже 13, його відправляють на олімпіаду з математики. Таке враження, що на олімпіади з математики ходять тут лише наші українські діти. І вони, до речі, виграють, тому що дуже сильна у них підготовка з математики. Вони на кілька кроків вперед з математики в порівнянні з іспанськими дітьми. Я думаю, що іспанські вчителі вважали, що приїдуть українські діти-мігранти, які не дуже розвинуті, які не дуже люблять вчитися, яким важко все дається, а виявилось навпаки. А де навчаються ваші діти і як у них з навчанням? Поділіться.